Доброго раночку вам сьогодні з моєю помічницею разом здороваюсь. Вона вже наробилася, уже все підливала на вікні, на вікнах усіх. І сказала, що Надя, останнє вікно, давай поливай ти. <laughs> Взялася в бок і каже, не буду. <laughs> Ну, я прийшла. Я прийшла, дивіться, показую вам цю супер красу. Яка краса, гляньте но. Мої різдвяники, вони, як вам сказати, вони не прості. Вони не такі, що то в хатах ростуть, знаєте. Вони гібридні. І через що вони отакі, от дивіться, беру в руки стаканчик. Беру в руки стаканчик, вам показую, гляньте. Бачите? Вони дуже гарно нарощують зелену масу. Подивіться, поскільки вони, бачите, поскільки листочків? Дивіться, що робиться тут. В кожного, в кожного, дивіться, що робиться. Починають цвісти в стаканчиках. Квіти дуже великі. Ви бачили, як вони цвіли мене зимою. Зараз вони трошечки їм тіснувато в стаканчиках. А оце рожеві. А це білі. Гляньте но, гляньте. Яка краса, слухайте. Я так тішуся, дивіться, ну. Опа, бачите, поскільки теж цвіт. Дивіться, поскільки вони нарощують. Ну, я їх гарно доглядаю, я їх поливаю, підживлюю кожної суботи. І маю такий результат, гляньте. Ой, бачите, поскільки листочків відпускають новенькі. Красота. Оце то буде, якщо їх пересадить у горшечки більші. Оці ще треба полити, ці вже полила. Як їх пересадить у більші горшечки, уявляєте, як вони зацвітуть, коли вони вже отут таке роблять. Гляньте, ну. <laughs> А які гарнюсечки. Дивіться, які гарнюні. Це вже перецвітає і зразу листочки наростають, дивіться, з цієї сторони. Отаке. Всім гарного дня бажаю, всім мирного неба, всім здоров'я, всім всього найкращого. Не дивлячись на таку погоду, сьогодні в нас у день буде всього 11 градусів тепла. Я вже вділа рукавичку і йду в теплицю. Йду в теплицю, тому що мені треба сьогодні підв'язати помідори. <clears throat> Обов'язково. Я вчора їх позакручувала. Сьогодні покажу вам, що я буду робити.